Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні в мене для вас нова розпаковка. І знаєте кого? Звісно, ви знаєте, бо ви подивились обкладинку, а могли б знати, якби прийняли участь в голосуванні у спільноті мого каналу. Але ви обрали 50 на 50, тож вибір залишився на мені. Звісно, сьогодні ми з вами будемо розпаковувати альбом Чіміна Face. І цей альбом, якщо відверто, я написала одразу в шоп. На моменті, коли пройшов анонс тільки від Хайбу, я одразу написала, що дівчата, мені точно його замовляйте, бо я точно його беру. Для мене заглавним треком цього альбому є Like Crazy, яка дуже тягуча, дуже вона цікава, і мені вона дуже подобається.
It's gonna be a good night.
Мені дуже хочеться вже відкрити цей альбом, тому я пропоную вам підписатися на мій канал, вліпити мені вподобайку, написати будь-який коментар. Це дуже важливо для мого каналу. І ми разом з вами переходимо до розпаковки. Отже, зараз я відкрию цей альбом, але в мене є ще отакий передзамовний елемент. Це такий чохол, не знаю, як його правильно назвати, і я його комусь подарую, але я ще буду відкривати сам альбом, і, можливо, там я ще щось надибаю, тому, як завжди, додивіться до кінця, можливо, я вас порадую чимось ще. Отже, треба зняти плівочку, але дуже обережно, бо я, як завжди, в мене ще трішечки руки останнім часом не з того місця, я не хочу нічого пошкодити. Зараз я спробую максимально обережно це зробити. Здається, в мене це вийшло, але так, все. Так от. О, звільнено, його звільнено. Так, зараз я не хочу. Картки, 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 краса, постер, боже, Чіміні. Ой, моє сонечко, боже, люблю його. Такий ніжний. Це світла версія, мені подобається обидві, і брутальна, і така дуже лагідна і ніжна, тому я задоволена у будь-якому випадку. Супер, так. Ого, а скільки карток? 4? Що? 4 картки. Вау! Чімін, ну, моя любов назавжди, ну, відверто. Такий досить простенький диск. Так, це... Чи воно буде? Боже, як я його люблю. Ну, я не знаю, як можна... Ну...
Ну, сонечко, ну це любов моя, ну відверто. Так. Ні, це яка ось вона окрема. Блін, вони всі різні. Бачите, вони всі по оформленню різні. Так, почну звідси. В нього ще щось. Ой, класний такий. <laughs> Ви подивіться на ці. Боже, боже, люблю його. Ви почуєте ще не раз це, бо я його... Ой, моя радість. Так, і остання. <laughs> Оці дві картки, це просто мій топ. Top of the roof. Заради них можна було замовляти цей альбом. Воно виправдовує все. І як класно, 4 картки. Ну це ж, ай, клас, супер, блін. Фотобучок. Як мені з цими емоціями тепер дивитись фотобуки? Так, я ж серйозна людина, мені... Ой, треба зібратись. А як зібратись тепер? Ой, Боже. Так. Я від нього О, так. Це якийсь новий тренд на поєднання лірики і фотобуків. І він мені дуже подобається, правда. Це прям дуже... Моя радість. Це прям дуже мені заходить. Не знаю, можливо, вам подобається лірика окремо, фотобук окремо, але мені цей тренд прям до душі. Ну, який він? Ой. От я інколи, переглядаючи так от фотобуки, дивлюсь на айдолів і думаю, як їм можна бажати смерті, або погрожувати, або якось ображати. Я розумію, що чиясь популярність, чиясь відомість може приносити якесь розчарування в самому собі, але ж все залежить від кожного з нас. Якщо про щось мріяти, багато працювати, ну не багато працювати, а досягати своїх цілей і ставити собі якісь за мету якісь надбання, то можна досягти всього.
Але моя радість. Вибачте, в мене, здається, слово радість. Головний акомпанемент для цього фотобуку, бо він клас. Боже, як класно, що в мене ця ніжна версія. Я б відверто раділа обом, але ця... Ой, для мене Чімін от такий. Якщо от прям по сприйняттю, от для мене він саме такий ніжний, такий... Отакий. Хоча і тут є такий відтінок брутальності в деяких фото, особливо оце прям, ну, так зараз сонечко тут світить, вибачте. Але він все одно такий м'який. Це прям супер. Такий домашній. Мабуть, це слово буде правильніше підібрати до цього фотобуку. Хоча тут він такий сумний якийсь. Але, можливо, це моє враження і мені здається. Мені подобається також лаконічність оформлення лірики. Просто колір, фото і трішечки притушений текст по кольору. Він не чорний, а якось підтонований під фото і під сам фотобук. І це прям клас. А, так, все нормально. Я трішечки... Так, тут образ такий шрамований. Вибачайте, це я трішечки гальмую. Обожнюю цього хлопця. Дуже сильно, дуже сильно. І я прям... Ой, не знаю. Ух ти. Можливо, це місце для нотаток? Як вам здається? Боже, лист подяки. Знову, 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 знову я жаліюся на те, що я не знаю корейської. Було б цікаво це прочитати. Але, ну, вже як є. Отже, отак.
Якщо відверто, я досі не можу відійти від того, що в мене в альбомі 4 картки. Я замовила цей альбом ще на моменті анонсу. Тобто я не дивилася, що там буде всередині, я не знала, що мене чекає. І за це я люблю кей-поп. Правда, за це я люблю кей-поп. І дуже люблю Чіміна. Як я обіцяла, я роблю подарунок, і в мене буде, ну ви самі бачите, що тут дуже мало всього. Тому буде один міні-набір. Оцей передзамовний подарунок і оця листівка. Оцю не можу віддати, вибачте, ну вона мені самій подобається, не можу. І умови, як завжди, дуже прості. Ви маєте бути підписаними або підписатися на мій канал, вліпити цьому відео вподобаєчку і напишіть в коментарях, яка, ну як завжди, яка пісня з альбому ваша улюблена, які почуття вона у вас всіх викликає. І через тиждень, як завжди, я оберу коментар, який мені більше припаде до душі, і відправлю цей прекрасний, мені здається, подарунок від Чіміна і від мене. І я дуже вдячна вам за те, що ви подивились це відео. Також не забувайте натискати на дзвоник, це буде вам повідомляти, коли будуть виходити наступні відео. А відео виходять дуже постійно. І зустрінемось з вами у наступних. Побачимось!